Опана. Покльовка. Хтось клює, треба витягувати. О, хтось є. Ха. Всім привіт, друзі. Я сьогодні знову приїхав на риболовлю. На таке озерце. Хочу половити карася знову, де я раніше ловив, приїжджав. Погода у нас зараз хмарна. Сьогодні вночі було мінус два. Ну я зараз вже з обіда приїхав. А на цю ніч передають на майбутню плюс сім. Десь має отака зміна погоди бути. Тому я вирішив приїхати сьогодні і попробувати карася половити. Можливо, якраз десь вдасться. Бо вже давно його тут не ловив. Були холода в нас. Тому спробую. Так, що буду робити прикормку? Прикормку буду робити на основі отакої фідер. Фанатік, вбивця карася. Не написано, який це запах. Ну, пахнеть смачно. Крильові муки, інтеркриль. Трошки добавлю. Це така буде для годівниць прикормка в мене, а для закормлю місця, то я купив отакої макухи. Вона мішок купив отакий білий, як з-під сахару. Цілий мішок, трохи дешевше виходить. І закормити її хватить. Зараз замочу її, трошки добавлю криля. І таке я буду прикормлювати точку. От. Вона зараз натягнеться, набухне, буде така, збільшиться в об'ємі. І тоді я буду нею закормлювати цією макухою. А зараз поки що я за-, замішаю оцієї прикормки. Мабуть, цю не буду навіть давати. Бо не знаю, чи буде кльов, чи не буде. Вода холодна. Вітер ще трошки є сьогодні. Ну, але він має мінятися. Абсолютно в протилежному напрямку має на вечір помінятися дути. Вже я бачу, трохи змінився. Був східний вітер, а зараз вже більше до південного повернувся.
Так. Ах, пахне. Ще трішки треба води. А так. Буду ловити два фідери. Така буде снасть типа патерностера. Попробую. А якщо не буде нічого, то десь, можливо, спробую закормити точку біля берега, можливо, на вудочки поплавкові ще попробую. Десь біля корча якогось чи біля листочків. Побачимо, як воно буде. Вода то холодна була, то не знаю. Так, приманку цю прикормку заколотив. Зараз добавлю ще криля трошки. Фу, як вона тхне якоюсь рибою соленою. Ну, попробуємо, що з того вийде у нас. Що у нас з того вийде. Так, в якості наживки буде черв'як, як завжди, дощовий. І опариш. Такий, фу, комарі то є, не бояться холоду зовсім. Вдягаю черв'яка. Самого черв'яка дуже швидко риба об'їдає. Тому ще буду додавати опариша. Або пінку, або опариша. Ще в мене десь, мабуть, пінка є тут в мішечку салафановому була. Ну да, є ще. Тому нашиплю ще дві пінки. І перша будка, буде вудка готова. Забиваю кормушку прикормкою. Так. Є. І буду закидати. Де ж то буду пробувати ловити, мабуть, туди десь. Можна і закліпсуватися, щоб приблизно туди само закидати.
Друга вудка — це буде мій спінінг. Rapid Spin. два десять довжина, тест одинадцять двадцять дев'ять грамів. Тому що тут біля озера, тут кругом дерева і не можна довгою вудкою закинути. Тому я використовую спінінги два метри довжини. А цей спінінг, який мені того року восени прислали з магазину. І він і щуку ловить, і карася ловить хорошо. На нього чіпляєш не, не, не тяжку кормушку фідерну, там двадцять грамів. І можна ловити на фідера. Тому я нього використовую і на щуку, і на мирну рибу. Посилання буде в описі під відео, можете зайти глянути. Легенька дуже паличка, гарна. Так. Крючки використовую п'ятого розміру. От такі. Такі невеличкі і не маленькі, такі середні, саме на карася. Нормальні. Рибалка з Юрієм Петрашем. Фанатик фірма. Так, друга вудка. Цю також закліпсую. Все. Ну все, закинув. Вудки закинув. Зараз подивлюся, яка година. І буду чекати кльову. п'ятнадцята тридцять чотири. Пів четвертий. Ну, ловися рибка велика і все велика. Задзеленчав дзвінок.
Щось непонятне, що тут, чи то покльовка, чи то. Що це таке? Чи це хвостом дав десь? Ну, якісь були, типа, покльовки. Не знаю. Ну, я закину. Так, хтось є. <laughs> Хтось є там. Ух ти, карась. Нічого собі. Дивіться, який карась. Перший клюнув. Ха. Добре. Добре, добре. Карасик. Попався який гарний. Хорошо. Зараз я перезакидаюся, значить. Приблизно туди само закинув. Так. О, такий от карасик перший. Красавчик. Сьогодні попався. Хороший такий, жовтенький. Да, забув сказати. Подивіться, скільки була покльовка. О, шістнадцять тридцять. Це вже година пройшла, як я прийшов. І це одна була покльовка. Одного карася я зловив, вже годину ловлю. Отака рибалка. Приблизно, поки що нічого більше не клює.
Дивіться, який клюнув трофей. Як він тільки міг такий клюнути? Треба йти десь на інше місце чи що, я не знаю, бо немає кльову тут. Немає. Прийшов на інше місце, з другої сторони озера. Тут карась стрибав, підскакував з води. Не знаю, зараз попробую. У мене ще є десь година часу. Максимум. Якщо нічого не зловлю тут, то вже буду так без риби знову додому йти. Так. Ну, будемо пробувати. Може, якраз десь тут той карась є. І захоче клювати. Так, куди ж це мені закинути? Туди закинуся. Да ще хоча б з вісім карасиків. Зараз спробуємо піймати. Ну, стрибає з води, стрибає, а от не хоче клювати і все. Холодно йому чи, чи жарко йому. Незрозуміло. Так. Підчеплю опариша. І туди.
О, хтось є. Ха. Є ще один. Такий, як підстрибував, я бачив, о. Жовтенький красавчик. О, два вже зловив. <laughs> Красавчик. Не поняв. Там зазеленчало. Що вони? Опана. Покльовка. Чи що це таке було? Один раз ширкнуло. Хтось клює, треба відтягувати. <laughs> Я камеру в руках тримав. Мені вудку взяти. Ну, хто там? Був чи є? Ще? Хтось, мабуть, є. Якийсь карасик. Так. Давай сюди. Знизу. Ще зараз на вечір рибі наловлю. <laughs> А вже думав, чи шукати місце міняти, чи не шукати.
Ага. Нема нічого. Нікого немає, треба було підсікати, коли клювало. Я не підсік і все, немає риби. Так. Коротше, була гарна покльовка, але я тримав камеру в руках якраз. Думав, він може вже засічеться і витягнув. Ага, де там. Треба було, коли він смикав, його підсікати. Він тоді один раз смикнув, потім другий раз через трошки смикнув. Потім так сильно дрібітів, видно, десь той, той час і відірвався. Виплюнув. Ну, але це вже цікавіше. Це вже за останніх півгодини стільки покльовок було, що це вже цікавіше. Треба було зразу сюди йти. Якби знав. <laughs> Якби знав. Ну нічого, чекаємо, ще трошки чекаємо і йдемо додому. Ну все, дев'ятнадцята тридцять вісім. Це вже майже вісім годин вечора. Щось кльов перестав знов. Ще одна вудочка стоїть. Зараз ще пару минут. Якихось п'ять-десять хвилин і все, я збираюся додому. Щось кльов перестав знову. Зміниш нове місце, тільки прийшов, відразу декілька покльовок є і все, а потім як відрізало. Якби то десь риба пішла в інше місце і все. Отак то.